Друзі, трішки про наші бестселери. Це є кабінетні крісла нашого власного виробництва, які ми виготовляємо вручну з натуральної італійської шкіри люкс гатунку. Ми завжди намагаємося підтримувати певний асортимент кольорів цих крісел. Як ви бачите, зараз в наявності є крісло бестселер методом каретної стяжки виконане, також біле в каретній стяжці, бордове. А ось це є наше крісло класичний бестселер, яке ми виготовляємо вже близько десяти років. Повторюю, що всі крісла виключно в натуральній шкірі, жодних вставок шкірозамінника. Накладочки на підлокітнички, на спинку, на сидіннячко та на хрестовину ми виконуємо з натуральної деревини. І монтуємо найякіснішу фурнітуру та механізм мультиблок, який витримують навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Уся детальна інформація, відеоогляд, фотографії, параметри є на нашому сайті Garne Kriselechko у розділі «Нові крісла».